Ще раз добрий день. А ну, зможете по звуку вгадати, на чому я їду? А мотор тут ох який, при ох який славний, знаменитий. Значить, це що в нас? Перша, перша понижена. Ну, швидко йде. Може, хтось пізнав. Ну, зараз я зупинюсь і покажу вам, що це таке. Ну, думаю, багато хто впізнав цього Ксінтая. Ксінтай є те, що я говорив. Це, до речі, я продовжую серію про Ксінтая сьогоднішню. Ксінтай, те, що я говорив, що це ментальність переводиться. Ну і плюс ще є такий, таке місто. Може, Ксінтай, вони назвали за його, того, що місто є таке в Китаї, десь там під Монголією. Значить, я цього трактора назвав, для мене це, ну, це маленький король на, ваш, <laughs> на, на вашому городі, чи можна сказати, навіть великий король на вашому маленькому городі. Тому що, ну, для мене в першу чергу це гектар, півтора гектара. Ви з ним можете успішно, не, не дуже мучитися, а спокійно опрацьовувати. Це трактор для свого обійстя, щоб ви би не, не для заробітків там якихось, а ви для себе його взяли і на ньому робите свої роботи. Значить, давайте тако, значить, дуже багато про нього інформації. Значить, я почну обично завжди спереді, почнемо ззаді. Дивіться, зверніть увагу на навіску. Навіска не є така, щоб тут цепляти півтора метрові фрези, там якісь е, плуги е, два по двадцять п'ять бомотовські, все тут менше, тут під нього треба підібрати свої навісне обладнання, якщо вам треба, підберемо. Це, значить, ви бачите, що тут досить невелика колія, е, скажімо, зараз от у нас стоїть, е, в середньому це метр, метр колія в них. Є можливість задні колеса досить широко виставляти, ступиці колеса перекидати так само. І передні ви можете так збільшити, так метр п'ятдесят. До речі, щоб вас це не зупиняло в виборі трактора, є в інтернеті, я дивився на, особливо що стосується передніх коліс, от сюди робляться проставки, ну з тої сторони, тако робляться проставка, і, болт, і шпільки довші ставляться. І відповідно, ну якщо вже метр двадцять треба буде, то буде, буде вам метр двадцять. Значить, від краю до краю він має, заміряли, два дев'яносто і е, Здається, метр п'ятдесят колісна база. Ну, що є, то є. Значить, він чотири на чотири, дев'ять з половиною на двадцять задні, шість, так, що вже я забувся, шість, шість, два, нуль, здається, чотирнадцять. Так, шість, два, да, шість, два, нуль, чотирнадцять передні. Так що трактор не є такий аж, аж там, щоб вражав розмірами, але в нього є одна дуже класна річ, яку я вам зараз про неї розкажу. Значить, коробка тут, звичайно, бачите, тут йде без додаткових тих рычагів. Відразу на коробці ви можете тут включити понижену, повишену, потім собі е, три, е, три вперед і одна назад. Ну, через повишені, звісно. Отак виглядає. До речі, трактор, я те, що казав, тільки його сьогодні зібрали. У нас їх є декілька штук приїхали на зборку, тому без всяких застоїв, без нічого ви можете собі купувати, замовити, і ми вам продамо трактор такий от просто з пилу з жару. Тільки їх поприїжджали, от, змогли порозмитнювали, подоїжджали. От, от так. Ціна приємно вас вражить, позвоните, розкажу. Те, що я говорив, тут от лючок на муфту, тут є запобіжна муфта, яка збереже вам е, шестерні ка пе пе. Е, те, що я повторюсь, бо може хтось не побачив відео моє попереднє. Якщо, дай Бог, щось там перегрузите, щось воно трісне, то тут не розкручуєте, отут во будете колоти, шість болтів розкручите і роздвинете, і тоді ви там ту муфту зможете замінити. Значить, що ще такого розказати? Тут, тут нема про що такого, класик з класикою. Значить, і тепер те, що, те, що, те, що, те, що... А, там відкрито. Значить, він на гідропідсилювачі. Те, що, те, що, те, що, те, що. Так що зараз я відкриваю капота. Час було все одною рукою. Так. Ага, ще тут в комплекті йдуть підкрилки, до речі. Ну, поки їх не ставили. Е, так, воно так. Просто скромно, але не скромно. Тут от що. Що це таке? Оце ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Це двигун. Двигун, який є встановлений, наголошую, він встановлений і їздить двадцять чотири кінські сили на Донфенгах, Джимах, Ловолах. Треба щось продовжувати далі? Думаю, ні. Двигун наднадійний. І якщо, скажімо, такий двигун стоїть тут, на порівняно невеликій трансмісії, на маленькому колісній базі, не рухає тут він це все, то що це виходить, шановні механізатори? Виходить те, що він працює тут собі спокійненько і має великий ресурс Надійності, міцності, крутного моменту. Тобто йому тут досить придосить його дуже, дуже мене це приємно здивувало. Так що задумайтеся, і те, що я повторюся, тут форсуночки теж можна ремонтувати, замінюючи розпилитель, якщо десь щось, не дай Боже, приклинить з нашим паливом. Так що я думаю, що цей трактор дуже-дуже вас повинен зацікавити, коли хто хоче іменно для себе, щоб спокійно не бігати за, не наймати, а спокійно собі працювати на такому малюкові. Я його називаю король <laughs> ваших городів. Так що, <laughs> отак він. Отакий він красень. Зараз буду ще раз проїдуся вам. Ну отак тут. Дзвоніть. Все. Я тут, ніде не діваюся. Розкажу, докажу, покажу. Тільки всі давайте таку вести розмову е, конструктивно, тому що починається щось таке, е, хтось когось вважає дурнішим, а хтось когось розумнішим. Ні, такого нема, не треба. Давайте один одного поважати. Ростиславович Агро з повагою на Ютубі і інтернеті. Честь.